Руслан Марцинків.
Слава Україні! Шановні земляки, мені як уродженцю міста Бобровиця Чернігівської області дуже приємно сьогодні бачити цей велелюдний мітинг, всупереч тому, що влада сьогодні не пускала автобуси, навіть придумала те, що на ремонт стали наші електрички. Ми сьогодні приїхали з усюд, щоб показати цій бандитській владі, що українці, чернігівці сьогодні не будуть терпіти ту наругу, що ви сьогодні звідси почалося велелюдне повстання. Ми не будемо мовчати цій донецькій банді, яка сьогодні знищує малий і середній бізнес.
Дякуємо, Руслан. Є тут ті, хто голосували за Батьківщину? Дякую.
Скажемо всі разом ні закриттю медичних закладів, лікарень, поліклінік, скороченню медичних працівників, знищенню профільної медицини. Тому на даний час всі всі фракції демократичних сил «Об'єднана опозиція» об'єднались, і ми будемо створювати тимчасову слідчу комісію для того, щоб кожна людина, яка все своє життя пропрацювала на заводах, фабриках, а на даний час Чернігівщина виступила ініціатором, у людей забирають житло, людей заставляють, примушують ходити по судах, платити орендну плату. Буде створена тимчасова слідча комісія, де ми разом з своїми колегами зробимо все, щоб прийняти ті закони, щоб кожна людина мала законне право на житло.
А зараз, дорога громада, я хотів би надати слово лідеру партії Український демократичний альянс за реформи Віталію Кличку.
Хотим мы жить в такой стране? Нет. Мы хотим жить в стране, где есть справедливость, где есть один закон, где нет избранных, где нет понятий, где есть суды, где есть правоохранительные органы, которые не охраняют кучку людей. Потом принимают законы, которые идут не в, не в интересах, не в интересах людей, не в интересах страны, в интересах кучки олигархов. Есть депутаты, которые вообще несколько раз ходили по пальцам.